Одинадцята вечора, вулиця Степана Бандери, гурт молоді відпочиває гучно. Міліцію мешканці навколишніх будинків не викликають, дзвонять в координаційний центр і ось на місці три автівки автомайдану.
Це таке нове покоління. Просто будуть говорити, що таке зараз нове покоління. Ну, краще без цього. Ребят, ми ж по-нормальному під'їхали, попросили. Більше, вже дивіться, яка ситуація.
Ні, та ніхто ж, просто ми вам розказуємо.
Якщо, якщо судді по законам давайте поговоримо, да? Допустим, в десять годин вже починається время. Тобто, якби ви шумите. Могли би приїхати зараз ребята оці от з правого сектора і, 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 на- і начать исполнять.
Ну, да, да, да. Да.
Ми з вами по-нормальному провели бесіду, щоб не було цих недорозумінь між своїми. Тим більше ви, мабуть, не просто так кричите, ви підтримуєте дану.
Головна мета таких патрулювань – показати громаді, що їх охороняють. Додаткові кількадесят патрулів на цивільних автівках змушують хуліганів задуматись. Здебільшого робота таких екіпажів обмежується профілактичними бесідами і постійним контролем всього міста.
Я пойду зараз по лінокомбінаті, по фабричній, туди, Волинської дивізії, Волинської дивізії Мельника.
А ми на чайку. А часом доводиться допомагати правоохоронцям, особливо в оперативному розшуку. Хлопчина на підпитку їздив містом і втік від даїшників. Заблокували шкоду правопорушника автомайданівці. Від освідчення на вміст наркотиків хлопчина відмовився, тож його водійське посвідчення залишиться в кишені інспектора, а автомобіль поїхав на штрафмайданчик. Вирішити питання на місці, просто давши хабара, неможливо.
Як це я маю машину, ви маєте залишити тут? Вона їде автоматично на спецмайданчик. Ні, це така процедура згідно статті сто тридцять, згідно статті сто тридцять, машина ставиться на спецмайданчик.
Основна мета волонтерів, що патрулюють місто вдень і вночі, стабілізувати ситуацію в обласному центрі і зробити його спокійнішим. Дмитро Леонтіюк, спеціально для новин Рівного.